Привіт вас! Ну або здоровенькі були, це кому більш подобається, а я до вас із пропозицією. Пропоную вам подивитися відео, як створити в Україні успішний СтартАп. Ну, щоб розбагатіти відповідно. Повне відео, як ви розумієте, буде для спонсорів. Велике, повне, де я розповім, по-перше, ну, чим відрізняється білий і чорний СтартАп. Ви які збираєте створюватись, білий чи чорний? Заодно розповім, які успішні стартапи, ні, ну дійсно, були реалізовані в Україні. Чому успішні? Розповім про дуже-дуже-дуже відомий СтартАп, який, ой, скільки ж там грошей заробили, ой, як жалко. А я знаю як. <laughs> Да, да, така ситуація. Ну, я розумію, що тема стартапів, це вона стосується не кожного, але можна подивитися, подумати, можливо, вам сподобається. Ну, в будь-якому випадку пропоную вам подивитися повне відео про те, як створити СтартАп в Україні, але виключно для спонсорів. Так що спочатку вам треба стати спонсором, правильно, мого ютюб каналу. А тоді вже, а тоді вже сразу мільярдером. Дякую за увагу, до побачення.